Скажіть, будь ласка, для віруючих сьогодні найважливішим питанням є, як не порушити заповіді, як не засуджувати ворога, як простити ворогу, як з цим бути нам, віруючим?
Так.
Як цьому навчитися, щоб і заповіді не порушити, і не засуджувати?
Це дуже складно, тому що ми дуже, ну, неможливо не емоційно сприймати те, що роблять, те, що робить Росія, російська влада і е, народ Російської Федерації, який підтримує війну, підтримує вбивство українців. Тому без емоцій дуже складно. Але ми завжди маємо пам'ятати, що Христос сказав, ну, якби закликав нас любити усіх людей, і найвищий рівень любові – це любити ворогів. Це дуже складно, але до цього треба йти.
Любити, але він прийшов з мечом.
Ми розуміємо, що чому, наприклад, Православна Церква України підтримує Збройні Сили України. Тому що якщо немає іншого способу зупинити зло, як убити ворога, то, ну, ми змушені це робити. Це не наше бажання, це не наш вибір. Це той вибір, до якого нас підштовхнув агресор, Російська Федерація, російський народ, російське керівництво, яке є злочин, злочинним, яке розв'язало злочинну війну. Я кажу так, що якщо ворог, наприклад, уже немічний, поранений там і беззбройний, то не можна забувати, що перед нами людина, якою б вона не була б такою нелюдською. Ми знаємо, що роблять російські військові, які злочини вони чинили, але якщо ворог беззбройний і беззахисний, то до нього треба ставитися по-людському, бо кожен з нас буде відповідати перед судом Божим. Наша совість на це той сигнал, який нам вказує, чи ми робимо добре, чи зле.